Вітаємо, друзі! Нещодавно ми поцікавилися у центрах вакцинації Калуша, чи є вакцини. Чому ми це зробили? Тому що нам не байдужа доля Калущини і доля калушан, тим більше, коли зараз досі залишається небезпечним поширення коронавірусу. Тож, як ви можете бачити по моєму теперішньому стану, я нещодавно вакцинувався вкотре. Сьогодні вирішили поцікавитися у калушан безпосередньо, як вони ставляться до вакцинації, чи не забули вони про неї, та як взагалі їхнє життя зараз.
Моє ставлення, в принципі, яке було, таке і залишилось, в плані того, що вакцинація, як на мене, обов'язкова, оскільки виробити антитіла – це завжди круто, завжди класно, і я гадаю, що вакцинація потрібна. Тобто вона не є якоюсь примусовою, але чисто заради здоров'я і профілактики, я вважаю, її треба робити будь-коли.
Чи вакцинувалися?
Так.
Чи рекомендувала би ти своїм рідним, близьким, друзям, знайомим?
Так, в принципі, я весь час за це, заради профілактики, бо не знати, хто яку форму може переносити і як, і легше вакцинуватися, щоб краще пережити цей процес, якщо він станеться.
Змінилося в положительну сторону. Давненько ще вакцинувалися, ще за кордоном вакцинувалися. Радити я не можу нікому радити, це якби справа кожного, то там уже залежить від людини, як вона до цього ставиться.
Чи змінилося ваше ставлення до вакцинації за 2 роки?
Ні. Вакцинуватись потрібно, і це правильно.
Добре, ви вакциновані чи збираєтеся вакцинуватися?
Так. Дві прививки робила.
Збираєтеся бустерну зробити?
Не знаю, <laughs> ще не думала над цим. Якщо потрібно, буду робити.
Чи рекомендували би ви знайомим, друзям робити вакцинацію зараз?
Так. Рекомендувала би робити друзям і своїм знайомим вакцинацію.
Вакцинування якби має сенс, але особисто я не вакцинувався, бо, типу, я не вакцинуюсь ні своїх дітей, ні від якої хвороби. Я знаю, що вакцини мають сенс, типу, від будь-якої хвороби, неважливо, коронавірус чи ні. Але в той же час я не вакцинуюсь особисто і своїх дітей не вакциную.
І не плануєте?
Поки ні.
І рідним, друзям не рекомендуєте зазвичай?
Ні, ні, я їх не зупиняю. Я вважаю, що мої батьки вакциновані, і я вважаю, що це абсолютно нормально. І я не боюсь, просто чомусь <laughs> не вакцинуюся.
Я розумію, що треба вакцинуватися і потрібно проводити бустерну вакцинацію в будь-якому випадку. Так, і що буде можливість вакцинуватися в третій раз, бо я розумію, що війна війною, а вакцинація не пройшла і потрібно все рівно вакцинуватися. Тобто третій раз вакцинуватися – це запорука здоров'я і все буде нормально. Я би радив всім вакцинуватися з Pfizer, обов'язково, через те, що типу, це сама адекватна вакцина, і якщо вся Європа вакцинується, і вся Європа знаходиться під моментом маскою B2, То нам теж потрібно вакцинуватися. Неважливо те, що війна в Україні і ситуація в тому, що ми ходимо зараз без масок, але вакцинація і коронавірус нікуди не втік, і нам потрібно вакцинуватися і робити правильні моменти для того, щоб ми були здорові і відчували себе по-правильному.
Я завжди за вакцинацію був і, правда, бустерну дозу вже не колов, а так я за вакцинацію.
А чи збираєшся ти вколоти бустерну дозу?
Ні, не збираюся, бо йду на службу, а там не дуже хочу. Так, буду рекомендувати вакцинуватись.
Остап Лагойда, Остап Микитюк, спеціально для "Інформатор Калуш".